Друзі, всім привіт, доброго ранку, слава Україні! Сьогодні хочу показати та сказати кілька слів про гульбанну. Гульбанна зона або коротко гульбанна – то є специфічна зона на ділянці, багатофункціональна зона, і сьогодні от саме покажу її багатофункціональність. Наразі це комбінована гульбанна зона з в'їзною групою на ділянку. Однак головна задача гульбанної зони – це віднести гульбанні справи трохи подалі від будинку, і що дає можливість гучно гульбанити і не заважати, наприклад, дітям, які в той час відпочивають, сплять в будинку. І взагалі гульбанна зона – то є зона, де ми активно відпочиваємо. Саме слово гульбанна для багатьох буде новим. Це взагалі слово, яке я вигадав. Воно прийшло природнім шляхом і, можливо, колись воно стане навіть частиною української мови, з'явиться в словниках, ну, нехай. З цим словом більш знайомі вже в Київській області, його можна подекуди чути, і мені дуже приємно, що це слово, воно потроху входить в лексикон. Але сьогодні не про лексику, а сьогодні про функціональність виконання саме такої зони. Дивіться, кілька слів. По-перше, вона може бути різною. Ви можете її оформити у вигляді навісу, у вигляді відкритого патіо, у вигляді альтанки тощо. Вона може бути різною за виконанням у відношенні матеріалу, вона може бути різною у розмірах. І тут ви диктуєте ці моменти залежно від ваших побажань та умов ділянки. Дуже сильно впливає на то розпланування ділянки. Вкотре зазначу, що ділянку треба розплановувати, взагалі розпланування ділянки в плані та вертикальне розпланування то є два найперших шаги, як кроки, які треба робити ще до початку будівництва. От як ви купили ділянку, ще нема проекту будинку, ви спочатку робите розпланування в плані, визначаєте, де буде будинок, де буде в'їзна група, і вже від того ви пляшете. І разом з тим, наступним кроком ви робите вертикальне планування ділянки, тому що відведення води є дуже критично важливим моментом, який треба взагалі враховувати ще спочатку. І вже потім при будівництві це впливає на посадку будинку, на нуль будинку і на всі наступні кроки з вертикального планування та облаштування по факту. Зараз ми з вами подивимось на гульбанну зону, яка, повторюся, є комбінованою, тобто вона поєднує в собі безпосередньо гульбанну зону та в'їзну зону. Крім того, тут облаштована спортзона, тут є теніс, тут є турники, тут є груша, кільця, тут можна займатися іншими видами спорту. Безпосередньо машина от стоїть, є мангал, який є, мабуть, що найголовнішою частиною будь-якої гульбанної зони, бо мангал дозволяє робити їжу на вогні, і це є основою, да, відпочинок біля відкритого вогню, посмажити овочі гриль, м'ясо, рибу, закоптити, щось зварити тощо. Це є основою, да, від активного відпочинку дорослих. І мангал має бути. Знову ж таки, раніше показував у відео, що мангали можуть бути різні, це лише на ваш вибір, його функціональність, його, відповідно, розміри та порядовка, яку ви обговорюєте з пічником або з каменщиками. Важливий момент, якщо дозволяє ділянка, от на це хотів звернути сьогодні увагу, і раніше казав кілька разів вже в відповідних відео, що найкращим місцем для мангальної зони, для гульбанної зони буде південний захід. Чому? Теж сьогодні покажу. Отже, давайте почнемо. Ось це є кутова колона, причому вона віднесена від краю забора на близько 1,5 метра, що дозволяє ефективно використовувати ще площу і безпосередньо за межами крайньої колони. Від колони до колони по ширині близько 6 метрів. Це дозволяє, дивіться, або мати два паркомісця, або мати отак от машина, що активна. Тобто, якщо у вас дві машини, то одна машина, та, що менше використовується, буде стояти от в цій частині.
А інша, вона буде та, що більше щоденно використовується, ви ставите в більш зручному місці напроти воріт. Це дозволяє не робити ворота на всю ширину, да, там 6-метрові, тобто машина комфортно буде виїжджати. Але ми маємо одну машину активного використання, інша нема, бачите її тут. І це місце для тенісного столу. А тенісний стіл, тобто бачимо, є достатньо місця між машиною і тенісним столом, тому можна не виганяти машину, аби пограти в теніс. А далі йде ще відступ і йде висока грядка. Йдемо сюди, є прохід 1 і є прохід 2. Тобто можна, оце вже стіна, зовнішня стіна безпосередньо гульбанної зони. І якщо ми перейдемо на гульбанну зону, то от принцип. Тут грає музика, тут якісь господарські справи вирішуються. Наразі бачимо, що господарі сушать тут насіння окріпу та коріандру, кінзи. Облаштоване місце для приготування їжі. Є відповідно місце. Там є підведена вода, тут підведено електрика. Бачимо, що господарі дуже гарні люди. Далі. Тут є складування дров, тут є колка дров поруч, тут технічна зона, її я показувати з прохання господарів не буду. Там ще є місце, воно симетрично, тобто мангал, який ми зробили, він кількафункціональний, тобто тут є безпосередньо можливість грилю у двох режимах, є накривка. От для, тобто отак, другий режим — це більш високий гриль, і можна накривати, дуже швидко готується і потребує небагато дров. Тут є також пательня, і тут є два гаки, на яких можна підвішувати казани або щось коптити. Тобто такі от багатофункціональні. Тут є садові меблі. От, це лише частина з них. Тобто тут є і стіл, тут є на чому посидіти, на чому поїсти. От, і ця зона є технічно шумною зоною, тобто тут вирішуються і технічні, садово-огородні всі частині справи. Тут бачите, є всякі далі садові інструменти, тут є топор, тут коляться дрова, тут є часткове складування їх. Бачимо, навіть дров трохи більше, ніж місця, але місця, бачите, ми тут врахували. Тут є раз, два, три, тут чотири, але там господарська тема. Ширина цієї зони зазвичай робиться 2,5-3 метри, що достатньо для того, щоб врахувати всі потреби з саме активного відпочинку. Що нам дає розташування гульбанної зони на південному заході? Дивіться, це нам відкритість до розташування в цій зоні дає відкритість до сходу сонця. І схід, і південний схід – це сонце, яке потрапляє в гульбанну зону. Відповідно, зранку у вас ця зона залита сонцем, і це круто зранку прокинутися. От я зараз стою, правда, лицем, тобто лицем до сонця і спиною безпосередньо до гульбанної зони. Проте це дозволяє цій зоні бути залитою сонцем, тут можна займатися спортом, тут можна погрітися на сонці, в принципі, да, якщо ви тут знаходитесь. Тобто ця зона зранку дуже класна. А от вже з обіду, вже тут тінь, і якщо після обіду, то ви насолоджуєтеся більшою прохолодою, що класно для літньої пори року.